Всім привіт! І це новий влог. І прикид сьогодні робочий. Робочий після роботи. Що, йдемо в центр. Коля йде до зубного. Тішишся?
Да.
Глянь сюди. Я матиму півгодинки. Пойду щось підснімаю трошки. Трошки поснімаю на секонді, щось пориюся, похоже. Речі забула розповісти, так як у моєї сестри двоюрідної весілля, на яке ми збираємося за пару тижнів. Там стиль фіолетовий. І з Shein, напевно, прийшли мої сукні. Сукні, костюм, ну, там такі дрібнички ще. То сьогодні може бути або завтра розпаковка. Але скоріше за все сьогодні, бо пані не дочекаються. А ще сьогодні готування, тренування, монтування. До речі, вчора влог монтувала, розбиралася, як це робиться. Капець. <laughs> Більше 4-5 годин. І що? Змонтувала. Заціните. Вигружу сьогодні. Маленький якийсь. 85 злотих. 41. Школьвера маленькі. О, 69. Прикольно. Коли будуть діти, то точно куплю. Що була на секонді? <laughs> Чи то настрій у мене не цікавий. Ой, щось мені так чи змучено, не знаю. Може, ритися не хотілося, чи то атмосфера така мені не заходила. Не знаю. Чи то просто, чи то просто. Нічого не було, навіть цікавого нічого не було, щоб показати. От такий секонд-бутічок. Ну що, поки зараз мій зуби лікує, то я схожу на посилку заберу. Маю надію, що вона не буде аж такою здоровою, що я сама її донесу. До речі, живемо ми в туристичному містечку Мронгово на Мазурах. Тут така красота в центрі міста. Озерце маленьке.
Класно. Тут смачний кебаб. <laughs> Хто буде або. Та хто там мене дивитиметься, тільки всі з печарок. То, блін, всі знають цей гендель. Там, де можна шавухи поїсти. Там теж гендель, медвежа лапа. Ой. Погода така. Не сонячна, але хорошо, не гаряча. Тут кав'ярня дуже класна. Це все? Так, щось слабо. Що тут? Ринкова 13. Що це пшишло? Навіть не вім. Добре. Йдемо розпечатувати. Таке брудне. Шматки якісь брудні. І що? Прийшла, я погуляла 10 хвилин. Я зрозуміла, що сьогодні це не моє. Що, буду робити розпаковку? Що це прийшло? Ні. Так, Shein. Shein. Пані такий топик заказала. Брудними руками б'є. Ой. Класний. Ось такий має бути. Сексі шмекші. Розмір L. Слушай, ні, це L заказала. Зіп-пакети. Так. Потім я замовила таку сумку. А де ремінь? Без ремня прийшла? Ні, добре, ні. Така якась шматка дешева. Ну, коротше, типу така замість баранки така біла сумочка. Якась вона така біла, але молочна. Ну, коротше, так замість моєї, наприклад, топової ТРФ-ки біленьку торбу. Добре. Це є.
Такі неакуратні сережки. Зараз покажу. Чи я їх взагалі зможу закріпити? Кафи, капи. Не знаю, як вони там по-модному, по-сучасному називаються. О Боже, але, przepraszam, дерьмо. Я то сама би могла зробити. То, типу, отак має бути. Але як його закріпити? Тут така... Це виглядає жахливо. Жахливо, дешево. Взагалі. Це така... Фокус, де ти, алло? Це така взагалі проволока. Пір. Говно. Дивимось далі. Потім замовила на весілля. Ці вже такі по-людськи запаковані. Так. Вау. Вау, але як скріплені цим льоскою. Дуже все таке дешеве просто. Ні, ну що я хотіла? За, блін, 8 злотих. Що я хотіла? Таке все дешеве. Я взагалі думала, що це будуть такі літящі якісь сережки. Да. Ці, а це просто проволочка. Я в шокі. Таких сережок вдома й сама можу наробити. Думала, воно таке, як на фотках, людське буде. Кафу, кап, маю цю ще подивитися. Це ще одне говно якесь прийшло. Говно? Зараз скажу. Пройшло ще 3 години, а я все ще розпутую і розпутую. Ну, це хоч таке плотніше трішки. Хоч можна буде затиснути так, наприклад. О, ну це ще хоч на щось похоже, але все рівно таке. Буде висячка якась не... За 10 злотих, то, звісно. Чого чекати за 10 злотих? Таке дерьмо. Ой, добре. Зараз подивимося, чого чекати за 16 злотих. Ну, треба назад відсилати. О.
Ой, ну це должно бути гарне. Таке сукня на запах, але гарна дуже, фіолетова. Дома приміряю, покажу. Моя сукня номер 2 на Колі, поки я перевдягаюсь. Це на запах. Ну топ, може бути. Коль, то це може тобі треба так іти.
Як це, я, блядь. Як це воно?
Не матюкайся.
Як халат банний, знаєш?
Коль! Зараз я приміряю.
Да.
Так, як ця сукня на мені?
Давай, ну.
Тут можна такі фотки робити. І так, і так, кстати. Класно, але треба було М-ку замовляти. Ні, ну ще Елька нормально. По рукавах так свободненько, гарно, трохи вигладити. Трохи тут вложити так, як я хочу. Ну, може бути. Саме, що більше мене цікавить, це костюми. Костюми. О, такі шортики. Такі шортики. Брючні. Шкода, що тут немає для ремня паска. Ну, добре. Шортики. О, такий топік. Ще не такі великі тютюні, може і мої влізуть. Але в об'ємі, напевно, буде здоровий. Ну, добре. І така рубашка. Ой, рубашка здорова. Ну да. Рубашка дуже здорова. Ну, добре. Треба міряти. Подивимося, як воно вдома виглядає. Ну, все. Така розпаковка хліба. Такий топік.
Бань, чекай, там блогер займається.
<laughs> Да, ті збираються хлопці гулять.
Що?
Ну, якось так.
Ну йдемо, бань, чекай, гроші там. Починаючий блогер.
<laughs> Якось так.
Іди сюди, туди.
Ну, може бути, за свої гроші. Але треба було цей. Ну, нічого.
Тихо.
Не злітають і добре. Ну що, така сумочка. Можливо, як він буде так набитенький трохи, то ще буде плюс-мінус якось виглядати. Але треба було брати такий вільветовий. Що тут? Два карманчика. Такі китайські. Такі порвуться. Але 30 злотих на пару раз може вистачить. Хоча на фотках все так стильно виглядало. Так. Ну і тут такий карманчик і ще один карманчик.
Ні, ну добре, сумочка ще може бути. І в мене такі ставки були на ці сережки. Це просто проволока якась. Ну просто як таке можна продавати? Я не знаю. Вибачте за мій манікюр, треба вже робити інший. Як? І за це теж повне розчарування. Це, ну, сумочка, не знаю, зараз покручу, подивлюся. Така розпаковка з shein. Ну що, розпаковка з shein трошки є. Мене так мордує, чи то я прихворіла, я взагалі не розумію. Чи то в мене так воспалилися лімфоузли, чи то так мене мордує. Після того теплого дня вікно відкрили і, може, протягнуло, не знаю. Що, розпаковка є, буду чекати Колю, їхати додому, займатися хатніми справами. Добре, і треба виставити влог.